А зараз цікава новина. Власник OnlyFans Леонід Раднівський, він, до речі, з Одеси, хто не знав, він офіційно недавно вивів собі сімсот мільйонів баксів дивідендами. За п'ять років його компанія виросла більше ніж втричі, тобто в двадцятому році це було два і два мільярда доларів, в двадцять четвертому році сім і два мільярда. Я нагадаю, що Раднівський, він викупив компанію OnlyFans ще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році, тоді, коли про неї майже ніхто не знав. Тепер він отримує один і три мільйона доларів зарплати кожний день. Це статистика офіційна з даних Phoenix International. І що я можу сказати? Здається мені, що формула контенту вісімнадцять плюс дуже проста, де і вісімнадцять плюс там є і гроші, там і всі заробляють, тому, але все рівно, щоб довести OnlyFans до такого всесвітнього відомого рівня, це треба було чимало ризику і везіння. Ось. Ставте лайк, хто дивиться взагалі OnlyFans. Ну, хто не поставить, я так і точно знаю, все рівно дивиться. А зараз досить тривожна новина для любителів качати з невідомих сайтів кряки там чи щось тому подібне. У нас з'явився новий троян, який називається Stealerium. Він комбінує класичну крадіжку даних плюс е, грошей і шантаж. Тобто він відслідковує, якщо користувач заходить на сайт вісімнадцять плюс, то він вмикає камеру, робить скріншоти тебе, робить скріншоти цього сайту, потім ці дані йдуть до шахраїв, шахраї потім можуть шантажувати е, тебе за допомогою цих даних. Е, дуже бути обережним, як захиститися в двох словах: закрити доступ до камери, до мікрофона, е, поставити антивірус, оновлювати Windows, використовувати, можливо, окремий аккаунт без прав адміністратора, не качати сумнівних джерел, всякі кряки там і тому подібне, уникати сумнівних посилань в Телеграмі і в Діскорді, тому що там також розпространяється цей вірус. Е, якщо вже заразилися, комп виключили, вінду переставили, е, просканували систему, е, поміняли паролі, і можна також перевірити пошту на, та аккаунти на сайті have I been p v net точка com. Залишу в посиланні. Обережно. А зараз дещо цікаве, чого ви точно не знали. Розробники Wolfenstein два, це New Colossus, хотіли показати піструн Гітлера у відомій цій сцені, де він незграбно пісяв у відро. І ідея була показати його максимально жалюгідним і хворим. Креативний директор навіть піднімав це питання на зустрічі з Bethesda, але там відповіли: Краще не треба. Тепер врахуйте, що ми втратили дуже прикольний шанс зробити найепічніший кадр в історії ігор, і його так і не реалізували. Ставте лайк, якщо не знали цю новину, і підписуйтесь на канал. Натрапив на відос цікавий з чат рулетки, хочу вам показати. Ну, це typical ru, але
Привет. Меня Сёма.
Сёма, очень приятно. У меня просто друзей, знаешь, немного особо.
просто ситуація. Як би ви себе
И...
Слушай,
почували в такій ситуації?
Давай я задам тебе три вопроса, ответишь правильно, полторы тысячи рублей тебе скину.
давай.
Только один раз можно будет воспользоваться подсказкой, только честно, хорошо?
Засуджую все російське, але посміятися ми завжди можемо, я рахую.
Не... Первый вопрос. двадцать семь плюс тридцать четыре.
шестьдесят один.
Ну, малий адекватний.
Правильно. Так, хорошо. Второй вопрос. Почему светится луна?
Она белая, потому что.
Нет, ну можешь сейчас воспользоваться подсказкой бабушки или кто там есть, или взрослый.
Ща, сейчас.
Давай я задам вопрос этот просто. Ты сейчас неправильно за...
Догадуєте, що зараз буде?
У тебя есть шанс полторы тысячи. Мне просто некуда полторы тысячи девать, я тебе лучше скину. Давай я задам. Здравствуйте, давайте.
Тут у меня викторина.
Здравствуйте. Здравствуйте, меня Владислав зовут. Вот, и мы, я Семену задаю вопрос, а Семен взял и показал мне голый писюн. Это нормальное воспитание? Почему вы не следите за ребенком? Почему он сидит, мне показывает голый писюн маленький?
Ну, це підстава дуже жорстка, насправді. Ну, це дуже жорстка підстава. <laughs> Ставте лайк, якщо посміялися. А зараз секундочка цікавого. Вийшов українізатор для гри Kingdom Come два Final Mix. Солов'їна команда, яка раніше випускала ігрофільм по цій грі, вона зробила текстовий українізатор. То, хто давно хотів спробувати і його зупиняла англійська мова, то, будь ласка, залишаю в описі силочку, можете скачати, спробувати і пограти цю гру. До речі, український фільм Птушкіна «Антарктида» вийшов і побив всі рекорди між українськими документальними фільмами. За перші вихідні вони зібрали тридцять шість тисяч чоловік і е, разом зібрали сім і два мільйона гривень. Хто не бачив, обов'язково до перегляду. Я е, планую на ці вихідні піти і його також подивитися, тому що відгуки дуже класні від друзів, від знайомих і від всіх, де я, я тільки не читав всі новини. Так що, хто дивився, напишіть в коментах, як вам фільм. Для фанатів Silksong вийшов безкоштовний кастомний курсор. Ви можете скачати його, силочку лишаю в коменті. Е, скачуємо, знаходимо файл install ini, права кнопка мишки «Установити». Далі відкриваємо додаткові параметри миші і ставимо ці курсори. Так що юзайте, хто хоче, кому подобається гра.
Цікава гра в Steam, де ви можете пересваритися зі всіма своїми друзями. Гра називається Cut the Wire. Ви з друзями сидите, у вас бомба, яка тікає і має скоро вибухнути, і вам доведеться обманювати, маніпулювати і викривати самозванців. Тобто там є чотири дроти, один смертельний, інженер допомагає вижити, самозванець, він маніпулює і тягне час, щоб всі підірвалися, а уважність до дрібниць допоможе тобі врятуватися. Так що записуйте, додавайте до обраного, гра називається Cut the Wire. Я думаю, що вона буде мати позитивні відгуки. Добавляємо. Не знаю, наскільки це правда, але не поділитися з вами не міг. Е, прочитав недавно, що Голлівуд викупив за три мільйона баксів фанфік про тайне кохання між Мелфоєм і Герміоною, і це буде там, в світі, де Волан-де-Морт якраз таки переміг. І ніби е, Legendary мають екранізувати цю історію і відстягнули цьому автору якраз цю величеньку суму грошей за ексклюзив для того, щоб відзняти цей фан, фанфік і якось монетизувати. Чат джі пі ті каже, що це неправда. На Reddit розділились думки, хтось каже, що це правда, хтось каже, що це ні. Цікаво буде подивитися, як ви взагалі думаєте, ви б дивилися б такий фільм там чи серіал по такому фанфіку? Ідея, як на мене, дуже, дуже цікава. А зараз про цікаве, яке я пропустив. До речі, на International вийшов відос до відкриття, де голова Valve Гейб Ньювелл записав і розказав, що його, він також продовжує грати доту кожний день, і його теж булять постійно в голосовому чаті і в текстовому, називають його нубом, пишуть йому удалити гру, тупо по дефолту. <laughs> Прикол. Саме токсичне ком'юніті. Хоча мені здається, що саме токсичне ком'юніті більше в мобільних іграх. А як ви думаєте, де саме токсичне ком'юніті? В якій грі? Китаєць з ніком Блят зібрав у себе вдома справжню кабину винищувача, і це не просто макет, а всередині в нього є працюючі турбіни, пускова установка і навіть авіаційний кулемет. І це все для того, щоб грати в ігри, в різні симулятори. І це максимально виглядає реалістично. Я би це навіть назвав би дванадцять д з десяти. Поставили би в себе вдома.
锁定。导弹发射。
Куди воно стріляє? Ага, видно. <laughs>
空中雷达告警。
Ну, погрузився. Максимально. Український. Прикол.